КПІшники здають кров на добре діло. Кинувши клич українській університетській спільноті, політехніки разом з Київським центром крові організували чергову донацію.
КПІшники завжди виступали швидким таким центром реагування. З моменту, як тільки кинули форму реєстрації, ну і розповсюдили інформацію, за перші два дні доволі таки швидко набралось двадцять-тридцять людей. Орієнтовна кількість реєстрованих фактично тридцять дев'ять-сорок людей. Попередньо залучені не тільки КПІшники, а й студенти НАУ та паралельно давали запит на КНУБА та КНУ.
Політехніки переконані, що зробити маленький внесок у велику перемогу – це важливо і геть не страшно.
У мене вже навіть є посвідчення донора. Ось. Тобто це я вже восьме здаю кров і рятую. Тобто, якщо, якщо вважати, що донація – це три життя, ну, звісно, це такі цифри, то це вже двадцять чотири рятованих життів, і це дуже-дуже-дуже приємно, ну, розуміти цю цифру. Тому всім рекомендую.
Щоб стати донором, треба лише дотримати спеціальну дієту й не мати певних протипоказань.
Я це роблю з бажанням хоч якось мінімально допомогти нашим як захисникам, так і людям, які постраждали від вторгнення. Ти розумієш, що ти вносиш, ну, хоч якусь свою ще частинку в нашу перемогу. То здавати кров потрібно, потрібно піклуватися про наших воїнів, і це взагалі не страшно. Любі друзі, ідіть, пийте кока-колу, пийте чайочок і здавайте кров.
Шукали донорів і організовували процес соціальна служба і студрада ка пе і.